Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 150 кВт. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua, звісно, ось таку ось антифриз фірми HEPU. Ось каталожний номер, кому необхідно, антифриз HEPU G11 зелений концентрат. Ось така упаковка, це у нас 1,5-літрова банка концентрату, мінус 80. Тобто, якщо розбавляти його один до одного з водою з дистильованою, то вийде до мінус 40. Ну, можна, якщо необхідно вам 1 до 3, то там рахуйте, буде виходити. Тут, в принципі, ось написано, зараз десь я бачив цю табличку. А, ось. Тобто, дивіться, концентрату 20%, води 80%, це буде мінус 8 і так далі. Тобто, ось, якщо 1 до 1, 50 на 50, то мінус 38. Якщо 40 концентрату, 60 води, мінус 25. Ну, враховуйте свої зимові умови, які у вашій країні, місцевості. Так, ось написано, захищає круглий рік. Ну, різні тут специфікації. Це німецька ось Made in Germany фірма. Відома. Якщо хочете найвищу якість, то в принципі беріть HEPU, не прогадаєте. Зараз відкриємо. Ось такий ось він. Ну, він зеленого кольору, в банці не видно. На даному автомобілі будемо частково замінювати антифриз, тому що необхідно провести певні роботи, а там заважає антифриз. Тобто частково його зільємо, ну і потім будемо заливати. Для зливу охолоджуючої рідини або антифризу є ось тут з пасажирської сторони ось такий ось гвинтик, який ми відкручуємо руками, в принципі, і зливаємо охолоджуючу рідину. Так, ось відкрутили, і знизу такий є отвір, через який виливається охолоджуюча рідина. Повільно виливається, треба відкрити зверху кришку бачка. Ось відкрили кришку, і антифриз вже побіг краще. Давайте відкрутимо повністю О, ось так буде швидше. Ну, все, зливаємо повністю охолоджуючу рідину. Ось, злили антифриз і бачите, навіть в бачку трохи залишилось, але потрібно долити до рівня. Беремо наш антифриз, лійку, тому що тут не дуже зручно, вставляємо лійку. Ну і наливаємо антифриз до рівня. Враховуючи, що це концентрат, то спочатку заливаємо концентрат, а потім вже будемо доводити до рівня, коли прокачаємо дистильованою водою. Залив отже до максимуму. В принципі, зараз все одно прокачувати, він буде потрохи уходити рівень. Для прокачки достатньо просто декілька разів вимкнути, вимкнути запалювання. Тобто вмикаємо запалювання і хвилину чекаємо, потім вимикаємо. І так декілька, 2-3 рази.